О, Пролітав лелека білий над хатою, звив собі гніздечко там, де жив колись батьком я. Дзьобом по даху стукає, стереже наш дім, як дідусь казав, він мир несе усім. Ой, лелеко, лелеченько, лети над нашою хатою. Лелека, лелеченька, це наша доля, береже він родину від лиха й горя, білими крилами нас укриває, добрую долю бажає. Малими кроками ходить по полю, шукає жабеня там, де живе воля. Дітвора біжить до нього, не боїться зовсім, бо знають усі, з ним радість у дім. Ой, лелеко, лелеченько, лети над нашою хатою. Лелека, лелеченька, це наша доля, береже він родину від лиха й горя, білими крилами нас укриває, добрую долю бажає. Коли настануть темні часи, лелека не покине гніздо своє, він стоятиме сторожем вірним, поки сонце знову зійде. Весною повертається до рідного дому, приносить на крилах надію і гасне утома. Оберіг родини, наш лелека білий символ України, наша міць та сила. Лелека, лелеченька, це наша доля, береже він родину від лиха й горя, білими крилами нас укриває, добрую долю бажає.
Ла-ла-ла, ой, лелеко, над нашою країною лети. Ла-ла-ла, білий птаху, рідну Україну бережи.